Слава Ісусу Христу! В ефірі католицька програма «Скеля». Сьогодні ми вирішили використати, можливо, останні теплі сонячні дні цього року і потішити вас панорамою міста Львова з балкончика Римо-католицької курії, яка, дасть Бог, відкриється наступного місяця. Сьогодні пропонуємо вашій увазі події із життя церкви за жовтень, студентське душпастерство у Львові, об'явлення Богородиці у Фатімі, як усе було. Але розпочнемо традиційно з огляду подій.
Сили. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Смертний помилуй нас.
двадцять восьмого вересня генеральний вікарій Львівської архідієцезії отець Інфулат Юзеф Павлічик поблагословив і посвятив відновлену споруду дерев'яного костелу з села Язлівчик Бродівського району, який перенесено до Музею народної архітектури і побуту, що розміщений у Шевченківському гаю у Львові.
Повсякчас і на віки віків.
Оригінальна споруда храму в стилі модерн була споруджена у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на кошти Павла Голіновського. Після Другої світової війни польське населення змушене було виїхати до Пе Ен Ер. З часом костел почав руйнуватися. Завдяки фінансовій допомозі Міністерства культури Польщі студенти Гданської політехніки на чолі з професором Романною Целянтковською провели докладну інвентаризацію сакральної споруди та її демонтаж. Було досягнуто згоду з дирекцією музею на перевезення туди залишків костелу, який цього року було змонтовано на новому місці. Половину дерев'яних конструкцій замінили, а також привезли з Польщі необхідний для даху гонт. Зводила храм бригада досвідчених теслів із Підляшшя та студенти Гданської політехніки.
Петро Дзюбонос, Корнелюк Дар.
тридцятого вересня у Ватикані офіційно оприлюднили дату канонізації Івана Павла Другого та Івана двадцять третього. Урочистість проголошення святими католицької церкви цих блаженних відбудеться двадцять сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в неділю Божого милосердя у Римі. Дату канонізації затверджено під час консисторії кардиналів, яка відбулася під проводом Папи Франциска.
В липні папа заявив, що канонізує своїх двох попередників після того, як буде доведене друге чудо, здійснене Іваном Павлом Другим. Перше з них відбулося, коли французька монашка Марі Сімон П'єр видужала від хвороби Паркінсона, молячись до Кароля Войтили, який страждав на аналогічну хворобу.
Catholique de maternité.
Жінка з Коста-Ріки Флорібет Мора, що хворіла на аневризми головного мозку, також видужала за заступництвом блаженного у липні цього року. шостого жовтня київська парафія Святого Франциска, якою опікуються брати-францисканці, відзначила урочистість святого покровителя парафії і засновника ордену братів менших. Святковий сонячний день був затьмарений подіями, що сталися напередодні, коли п'ятого жовтня вкотре було знищене огородження навколо території будівництва храму місцевими жителями. Службу Божу очолив єпископ емерит Ян Пурвінський, йому співслужили отець Войцех Сурувка, директор Інституту святого Томи Аквінського, отець Віктор Мушинський, новопризначений настоятель парафії, та отець Патрик Оліг.
twenty thirteen.
У Лондоні десятого жовтня вперше відправили літургію за новим месалом, призначеним для колишніх англікан, який затвердила апостольська столиця. Досі існували лише обряди похорону і таїнства подружжя. У своїй суті це англіканська літургія, пристосована до вимог католицької віри. Відправили літургію два колишні англіканські єпископи Ендрю Бернхам і Кейт Ньютон. Останній є головою ординаріату для колишніх англікан у Великобританії. У неділю тринадцятого жовтня під час святої Меси, відправленої на площі Святого Петра у Ватикані з нагоди Марійського дня, що входить в рамки відзначення року віри, зібралися паломники з п'ятдесяти країн світу, що представляли понад вісімсот марійських рухів, асоціацій та братств. Перед статуєю Пресвятої Богородиці з Фатіми Святіший Отець прочитав власноручно написаний акт ввірення під покров і опіку Фатімської Богородиці. Благословенна Діва Марія з Фатіми! З оновленою вдячністю за твою материнську присутність приєднуємо наш голос до голосу всіх поколінь, які взивають до тебе благословенна. Прийми з материнською прихильністю акт ввірення, який сьогодні з довірою складаємо перед цим твоїм зображенням, для нас дуже дорогим. Збери усіх під твій покров і всіх віддай твоєму улюбленому Синові, Господу нашому Ісусові. Амінь. Прес-агентства інформують, що кількість учасників суботніх і недільних богослужінь досягла триста п'ятдесят тисяч. Після богослуження статуя Фатімської Богородиці повернулася до Португалії.
дев'ятнадцятого жовтня в Теологічному інституті імені святого Йосипа Більчевського у Брюховичах відбулася урочиста інавгурація нового академічного року. З цієї нагоди в семінарійній каплиці святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, з яким співслужили єпископ Харківсько-Запорізький Мар'ян Бучек і єпископ-помічник Леон Малий. У спільній молитві взяли участь священники і семінаристи з України і Польщі, монахині та студенти-миряни, родичі вихованців інституту, запрошені гості. Інавгураційну академію розпочато з Гаудеамус Ігітур та привітання гостей і вступного слова директора теологічного інституту отця доктора Яцека Ульяша, котрий, зокрема, презентував четвертий том збірника «Студія Леополіензія». Там зібрано всі матеріали про навчальну та наукову діяльність інституту за минулий навчальний рік. Кращих студентів інституту було відзначено вартісними словниками і посібниками, які надало Генеральне консульство Польщі у Львові. Архієпископ Мечислав Мокшицький і директор інституту отець Яцек вручили першокурсникам залікові книжки. двадцять другого жовтня в каплиці Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету відбувся перший відпуст Римсько-католицької парафії блаженного Івана Павла Другого. На сьогодні ця нова громада існує як душпастерський осередок без визначеної парафіальної території. Завдяки зичливості керівництва УКУ громада розвивається, про що свідчить існування двох спільнот неокатехуменальної дороги. На літургії співслужили священники двох обрядів. Очолював богослуження отець Олександр Кусий, нотаріус митрополичого управління, разом з отцем деканом Яном Нікелем. Служило дев'ятеро священників Львівського деканату. Проповідь виголосив отець Ігор Пецюк з духовно-пасторального відділу УКУ. В урочистості взяли участь консул Польщі пані Барбара Павловська, а також вірні з інших парафій міста.
Проголошення дати канонізації Йоанна Павла Другого та Івана тринадцятого стало радісною новиною для католиків усього світу. Цю подію також прокоментував колишній багаторічний секретар і помічник папи Поляка архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький.
Ми з великою нетерпливістю чекали на проголошення дати і беатифіканонізації блаженного Йоанна Павла Другого. І ми дуже тішимося, що Папа Францискус вибрав цю <clears throat> дату двадцять дев'ятого квітня, неділю Милосердя Божого. І це для нас велика подія.
Блаженний Іван-Павло Другий стане святим. Це дуже багатство для католицької церкви. Він же живий в наших душах, в наших серцях, в наших думках і буде нашим покровителем. Під час свого понтифікату Іван-Павло Другий, можна сказати, беатифікував і канонізував більше святих, ніж його попередники.
Il Signore è mia luce e mia salvezza.
Він хотів показати світу, що є можливо бути доброю людиною, святою людиною в нашому світі. І давав через ці беатифікації давав нам приклади. Не тільки тих святих, які жили в історії двадцять років тому, тридцять, тридцять років тому, але сьогоднішніх.
Di chi avrò paura? Il Signore è difesa della mia vita.
І думаю, що світ також потребував його прикладу і по його смерті
Di chi avrò timore? Ascolta, Signore, la mia voce. Io grido, abbi pietà di me, rispondimi.
закликав його субіто санто, святий натихнення зараз.
Di te ha detto il mio cuore, cercate il suo volto.
Бо ми, ми людина прагне так, якогось прикладу, прагне цієї святості, прагне е, життя морального, щоб був панував мир, радість і покій, мир в серці.
Il tuo volto, Signore, io cercherò. Non nascondermi il tuo volto, non respingere con ira il tuo servo.
І такою людиною був Іван-Павло Другий, і до такого життя він нас заохоплював.
Sono certo
І для того, я думаю, що так швидко церква також
di contemplare la bontà del Signore nella terra dei viventi.
подумала, щоб і також його представити як блаженного, а тепер також як святого.
Spera nel Signore, sii forte, si rinfranchi il tuo cuore e spera nel Signore.
А спосіб особливий Іван Павло, Іван-Павло Другий буде також покровителем для нас тут, для нашої церкви на Україні.
Sì, spera nel Signore.
Він відвідав нас у дві тисячі першому році. І ця візита глибоко запала в наших серцях. Я думаю, думаю так, що як для Польщі, так і для України. Він буде нашим покровителем і буде допомагати нам, щоб ми також вступили в Європейський Союз. Це дасть можливість нам ставатися кращими, жити гідніше і згідно з моральними засадами. Думаю, що також багато паломників з України поїде на цю канонізацію. І до цієї канонізації ми будемо старатися також приготувати, читаючи його проповіді, його енцикліки,
El que me sigue, dice el Señor, tendrá la luz de la vida.
бачити на різні фільми, про які кажуть про його життя, щоб приблизити собі його м, святість і його життя.
тринадцятого жовтня Папа Франциск ввірив себе і своїх вірних у руки Божої Матері. Зробив він це перед статуєю Діви Марії Фатімської. Далі ми хочемо пригадати вам, яка саме подія сталася майже сто років тому в невеличкій місцевості Португалії, і як саме вона змінила життя не тільки трьох пастушків, але й цілої церкви. Про це дивіться в наступному сюжеті «Фатіма. Послання трагедії чи надії», створеного католицьким медіа-центром.
тринадцяте травня, двохтисячний рік. Під час урочистої церемонії в базиліці у Фатімі в Португалії Святіший Отець проголосив блаженними Франциска і Жасинту, двоє пастушків, що бачили Матір Божу. Чотирма місяцями пізніше, перед натовпом, що зібрався на площі Святого Петра, Йоанн Павло Другий довіряє третє тисячоліття непорочному серцю Марії у підніжжя статуї нашої пані з Фатіми. Разом з ним служать тисяча п'ятсот єпископів з цілого світу. Якою є правдива історія об'явлень Матері Божої з Фатіми? Яка є її сутність для наших днів? Ми запрошуємо вас, дорогі друзі, вирушити з нами в дорогу до далекої Португалії, де відбулося найбільш вражаюче надприродне об'явлення у двадцятому столітті. Луція, Франциск і Жасинта – троє пастушків, які мали по десять, дев'ять і сім років. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, однієї світлої неділі, відразу після обіду, троє дітей прийшли на поле пасти своє стадо. Прийшовши на місце, що називається Кова да Ір'я, вони залишили своїх овець, яких потрібно було пасти, і почали безтурботно гратися. Граючись у захопленні, діти несподівано побачили промінь світла, настільки сильний, що виглядав неначе блискавка. Налякані, вони побігли донизу, щоб сховатися під деревами. Тоді знову побачили нове сіяння, ще сильніше та осліплююче. Діти відразу зупинилися. Вгорі, на висоті одного метра, вони побачили освітлену кулю, у центрі якої була жінка.
З її правої руки звисав розарій. Риси її обличчя виглядали так, що Лучія не могла вже ніколи описати, тому що неможливо було спокійно дивитися на її божественне обличчя, яке засліплювало очі.
Ви не бійтеся.
Сказала Мати Божа і додала.
Я приходжу з неба і звертаюся до вас з проханням приходити сюди протягом наступних шести місяців, кожного тринадцятого дня, о тій самій годині. Потім вам скажу, хто я є і що я хочу, і я повернуся сюди ще сьомий раз.
І в дійсності Мати Божа приходила кожного місяця, аж до тринадцятого жовтня. В цей день Пресвята Богородиця хотіла показатись для цілого світу, об'являючись у юрбі сімдесяти тисяч людей, які зібралися у Кова да Ірія. В цей час, коли Мати Божа піднімалася з розкритими руками, на них відбивалося сонце. Протягом цілого дня падав дощ, всі були мокрі. Але в один момент хмари розійшлися настільки, що можна було побачити сонце як великий срібний диск. Він блищав напрочуд інтенсивно, але не осліплював. Лучія в один момент крикнула.
Подивіться на сонце.
Безмежний шар почав танцювати. Як гігантське вогняне колесо, сонце крутилося дуже швидко. Потім його край став яскраво червоним, і, відходячи вглиб неба, як буря, воно розсипалося червоним полум'яним вогнем. Далі сонце повернулося на своє місце, знову залишаючись спокійним, сяючим, з тим же світлом, що й щодня. Багато людей помітили, що те, у що вони були одягнуті, намочив дощ, але вони дуже швидко висохли. Також серця багатьох, які були твердими, мусили зігнутися перед цим чудом. Що сказала Мати Божа в Кова да Ірія? Послання було досить просте.
Бажаєте жертвувати для Бога, щоб переносити всі страждання, які Він захоче послати для вас, як акт винагородження за гріхи, якими ображаєте Його, і благайте навернення грішників. Жертвуйте за грішників, відмовляйте розарій кожного дня.
Тому покайтеся і моліться.
Покайтеся, тому що світ терпить біль, віддаляється від Бога. Жертвуйте за нього свою молитву, щоб він міг повернутися на справедливу дорогу. Проте більша частина цього послання відкрита в день тринадцятого липня. В такому випадку Мати Божа розкрила таємницю, яка складається з трьох частин. Перша частина – це візія пекла. Руки Матері Божої показували дітям на пекло, в якому палає вогонь, між криком і стогоном, болем і відчаєм. Друга частина таємниці, що розкрила наша матінка, містить різні пророцтва. Мати Божа говорить, що вони з доброти і смутку.
Ви побачили пекло, до якого йдуть душі бідних грішників. Щоб уникнути цього, Бог хоче, щоб світ присвятили моєму непорочному серцю. Робіть те, що я вам кажу, багато душ будуть спасенні і матимуть мир. Війна скоро закінчиться, але якщо не перестануть ображати Бога, за понтифікату Пія одинадцятого почнуться великі страждання. Коли ви однієї ночі побачите невідоме світло, то знайте, що це великий знак. Його Бог дає вам, щоб попередити, що Він готується покарати світ за його злодіяння. Буде це війна, голод, переслідування церкви і святішого Отця. Щоб цьому всьому допомогти, я приходжу просити, щоб присвятити Росію моєму серцю непорочному і про винагородження у перші суботи місяця. Якщо послухаєте мого прохання, то Росія навернеться і настане мир. Інакше злий розповсюджуватиме свої помилки у світі, продовжуючи війни і переслідування в церкві. Добрі стануть мучениками, святіший Отець змушений буде багато страждати. Різні національності будуть знищені. В кінці моє непорочне серце восторжествує.
Всі об'явлення Матері Божої втілилися у життя. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Європа була переповнена страхіттями Першої світової війни, дорога яких належала двадцяти двом мільйонам жертв і тридцяти мільйонам ранених. Наступний тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, також передбачений Марією, закінчився війною. Люди надалі не переставали ображати Бога, і радість світу довго не продовжувалася.
У ніч на двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року небо над Європою було освітлене дивним світлом, яке раніше не передбачалося і вважалося просто північним сяйвом. Божественне повідомлення було нам дане. Наступний тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік розпалив Другу світову війну. сорок мільйонів мертвих людей, велика кількість поранених, зруйновані цілі нації, міста, що повалені на землю, голод і переслідування. Під кінець війни до цих пір важко представити цей жах – атомна бомба. Але передбачення не закінчилися.
Росія розповсюджує свої помилки у світі, ведучи війни і переслідуючи церкву.
тисяча дев'ятсот сімнадцятого року комунізм в Росії завоював владу через кровожерливу революцію. Щоб укріпитися, він залишив більше жертв, ніж дві світові війни разом. Отже, шістдесят чотири мільйони мертвих. І Росія розпочала вчення, яке повинно було поширювати у світі її помилки, продовжуючи війни, переслідування церкви і вбиваючи через мучеництво добрих людей. Протягом сімдесяти років п'ятдесят націй були поневолені радянським імперіалізмом, залишаючи за собою моторошний кільватер крові і страждання. Жахливі пророцтва підтверджуються, тому що люди не навертаються.
Ось уже два місяці триває новий навчальний рік в Україні. Студенти, які з'їжджаються звідусіль, щоб учитися у тому чи іншому навчальному закладі, потребують особливої духовної опіки, оскільки вони опинилися в новому середовищі, далеко інакшому, ніж рідна школа чи домівка. Саме душпастерством студентства і молоді займаються отці-домініканці у Львові. Про підвалини цього служіння, а також про його плоди у наступному нашому сюжеті.
Ми назвали це щось душпастерство студентів і молоді отців домініканців у Львові. Три роки тому ми почали з тематичних зустрічей по понеділках. Потім у нас ще півроку пізніше ми почали біблійні зустрічі робити щочетверга.
Потім ще рік пізніше ми почали щовівторка робити молитовні зустрічі, і тепер ми з молоддю зустрічаємось регулярно від вересня три рази в тижні. А в цьому році ми взяли тему «Ось я слуга Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму». Тобто ми розібрали те, чим є спільнота, як живе спільнота, як строїти спільноті відносини, як спільнота має виходити до інших, служити іншим. Тобто для мене великим таким даром є, що, як ви бачите, тобто двадцять-тридцять чоловік приходять, тому що вони хочуть. Вони створили відносини, тобто, і в них углубились особисті відносини з Богом. Для мене найважливим плодом є те, що я бачу, що їхні відносини з Богом, дякуючи теж цим зустрічам, стають живими, неформальними. І теми якраз зв'язані з тим, щоб людина війшла в живі, глибокі відносини з Богом, щоб вона цим, можна би так сказати, дихала.
Коли я сюди прийшла, у мене була певна трудність. Сказати чесно, це були конфлікти всюди. Я мала суперечки в сім'ї, суперечки з друзями. Я взагалі, це був такий період в житті, коли я втратила зв'язок з друзями. І м, перша тема, яка тут була, це, як сьогодні пам'ятаю, це тема про конфлікти. Це була така намальована конкретна схема, і конкретно було вказано наслідки кожного конфлікту, як він впливає на людину і так далі. Е, і м, кінець схеми був такий, що кожного разу людина доходить до певного моменту, коли їй дуже важко. Це може бути депресія, в когось можуть бути взагалі такі прояви суїциду, хтось ховається в інтернеті від своїх проблем. А мені було просто так, можна сказати, своєрідна депресія, мені було так важко. І людина розуміє, що стоп, треба щось міняти, повертається до початку і далі починаються ті самі проблеми. Тут є один вихід – знайти зв'язок з Богом. От дуже багато сьогодні говорилося навіть про Божу волю. Для мене це так було дивно, ну добре, це, це відомо Божа воля, але як її побачити, де її зрозуміти? Ну в чому? І, і от зараз, наприклад, вже от пройшло два роки, ем, чується. Тобто от на, на, якось так збоку отець навчив нас бачити, розуміти, в чому вона проявляється. Життя дуже змінилося, реально. Е, моя мама зразу замітила, бо вона сказала, що буквально другий чи третій тиждень у мене таке поняття, як сварки в хаті зникли. Чому? Тому що я десь себе відстоювала і досить неправильно. Навіть ті конфлікти в сім'ї, вони відбувалися тому, що я хотіла, щоб було так, як я хочу. А насправді Бог десь хотів інакшого. І коли, наприклад, ця людина розуміє, воно все міняється. Довкола мене багато речей змінилося, стільки всього відбулося, я поступила ще вчитися. Ну, надзвичайно, багато друзів, веселі, позитивні, які тебе розуміють. То цікаво, дуже цікаво.
Це усе на сьогодні. Попередні наші сюжети шукайте в мережі інтернет. Наступну програму дивіться двадцять четвертого листопада на телеканалі ЗІК. Хай береже вас Господь! Слава Ісусу Христу!